Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про помилки, які копірайтери найчастіше роблять в текстах. Ми говоримо не про орфографію, не про граматику, а про те, як не треба писати текст структурно, які слова не потрібно використовувати, як краще зробити так, щоб наш комерційний текст залучав увагу клієнта для того, щоб він міг бути ефективний і міг продавати або наш товар, або переводити клієнта на сторінку сайта, яку нам необхідно. Отже, найчастіше ми, як копірайтери, допускаємо такі помилки, тобто ми або занадто спрощуємо текст, або занадто ускладнюємо. Так? В залежності від тематики, від складності самого продукту, да, від його популярності, від того, наскільки вже ринок його знає, потрібно орієнтувати текст. Тобто, якщо ми пишемо текст про досить поширений товар, там, наприклад, про шкарпетки, не потрібно занадто його ускладнювати. Да? Якщо ми пишемо технічний текст на тематику, яка буде читатись широким колом клієнтів, ми повинні більш деталізувати, простими словами, заглибитися у технічні особливості теми. Але якщо наша аудиторія технічного тексту – це спеціалісти вузькі, які вже досить гарно володіють тематикою, то копірайтер навпаки може здатися їм непрофесійним, да, не спеціалістом у цій сфері, і текст для професійних користувачів буде здаватись занадто простим. Так? Тому ми повинні завжди розуміти, хто наша аудиторія, для кого ми пишемо цей текст, хто буде його читати, хто буде приймати рішення щодо покупки товару там, чи послуги, і в залежності від цього ми повинні використовувати певний стиль написання тексту і формулювання. Хочу особливо звернути увагу, наприклад, на заголовки. Ну, отже, ми вже з вами звертали увагу на те, що заголовки обов'язково повинні відповідати семантиці сайту, не бути просто заголовками там, подібно до книжки або до реферату якогось, і вони повинні містити ключові слова. Крім цього, дуже гарно використовувати заголовки питання. Так? Це вони допомагають зручно розкрити тему, вони допомагають там закрити наші ключі, тому що часто і споживачі використовують питання в пошуку. Отже, заголовки питання, ну, дуже гарно така практика застосування для потрапляння в топ. Проте не потрібно їх робити досить простими і досить заїждженими, так скажемо. Да? Якщо ми пишемо текст про шкарпетки, не потрібно питати, писати заголовок, що таке шкарпетки. Так? Адже, ну, там, або ще додати, що таке шкарпетки, якими вони бувають. Наш клієнт, ну, може просто Йому може не сподобатись таке формулювання, адже він думає, я ж не дурень, я розумію, що таке шкарпетки, і навіщо взагалі там в тексті писати, що таке шкарпетки, да, які вони бувають. Отже, але при цьому нам потрібно якось підійти до тематики нашого асортименту, підійти до того, що ми там пропонуємо великий вибір цих шкарпеток, і що в нас є повні розміри, види, кольори там і так далі. І нам треба якось це обіграти в тексті. Тобто ми повинні просто не ставити це питання в заголовку, можемо якось спростити цей заголовок, а саму суть ми викладаємо як представлення нашого асортименту, а не як пояснення, що таке шкарпетки. Так? І також недоречні і дуже важкі формулювання питань. Наприклад, ну, якщо ми вже сьогодні говоримо про шкарпетки, алгоритм придбання шкарпеток. Так, по-перше, слово алгоритм. Ну, зрозуміло, що клієнти також можуть трошки навіть там посміхнутись, да, що як, ну, який алгоритм придбання шкарпеток. Тобто алгоритм такий самий, як на всіх інших інтернет-магазинах. І слово придбання досить важке, слово алгоритм досить важке. Тобто краще задати там просте питання, як купити шкарпетки у нас, якщо в нас немає перебору слова купити в тексті, або взагалі там опустити цей момент і просто підійти до купівлі, до процесу продажу вже з іншого боку в кінці тексту подати як якісь наші особливі там умови, або просто запросити до співпраці, запросити до покупки в нашому магазині, запросити, запропонувати консультацію або спеціаліста, або онлайн-консультанта. Тобто просто коротко, лаконічно, так як ми би спілкувалися з цим клієнтом вживу. Ми ж в магазині не будемо казати, заходьте, будь ласка, ось алгоритм придбання наших там товарів. До речі, щодо таких слів, як придбання, купівля, придбавати, купувати там і так далі. Да? Ці всі слова не завжди є ключовими словами. І багато хто не професійний спеціаліст застосовує ці слова. Тобто, якщо ми хочемо замінити ключ, да, якийсь з нашої тематики, і ми пишемо купівля такого-то товару, це не є ключ. Адже в Google людина, як правило, вона не вводить слова купівля товару, так, або придбавати, або купувати товар. А при цьому пошуковик Google, хоча він вже і нас все краще розуміє українську мову, він ці слова, можливо, і надає до групи споріднених слов до слова «купити», але він їх не фіксує чітко як ключові запити за словом «купити». Отже, якщо ми, у нас є мета використати саме слово «купити», ми повинні ем, брати слово «купити» у прямому входженні, слово «замовити» у прямому входженні, так, адже це, ці слова характеризують прямий намір клієнта конкретно купити там товар в нашому магазині.
Просто десь там далі в тексті, якщо в нас вже достатньо використано таких ключів, ми для того, щоб не збільшувати їх кількість, ми можемо заміняти їх іншими подібними словами: купувати, купівля, придбання і, і так далі. І, до речі, також є часто така, ну, недоречність, можливо, коли слово «купити» використовується у прямому входженні, так, і ключ, який йде за ним, і взагалі всі ключі текста там використовуються у прямому входженні. Або навпаки, тільки у розбавленому. Ну, тобто тут потрібно комбінувати і потрібно чітко виконувати задачу сео. Якщо в нас стоїть задача використати певну кількість у прямому входженні ключів, так, то ми решту добиваємо у розбавленому. Що означає в розбавленому? Тобто ми вставляємо в ключові, в ключову фразу одне-два слова, кому, тире, там, ну, крім крапки. Так? Це що нам дає? Ми використовуємо необхідну кількість ключів, ми використовуємо, робимо правильну семантику текста, і при цьому у нас не буде переспама. Тобто у загальному обсязі текста, там якогось певного ключа, наприклад, нашого товару, буде там три-чотири відсотки. Але при цьому, коли у нас іде досить багато ключовиків, і в кожному ключі у нас застосована, ну, якась ключова фраза, так, це слово застосовано, воно у нас не дасть переспама. Тобто розбавлене використання дає нам можливість більш е, зробити текст не тільки краще, да, читабельним, але і уникнути цих переспамів. На що ще звернемо увагу? Ну, на те, що недоречно використовувати різноманітні діалекти, жаргон, скорочені форми слів, навіть такі, як стоять, говорить, замовлять. Тобто ці всі слова спрощують наш, нашу мову, так, і вони роблять цей текст чужим для регіонів, у яких не застосовуються певні діалекти. Тобто також не потрібно. Текст повинен бути універсальний, якщо ми працюємо по всій Україні, він повинен бути універсальний для всіх, він повинен відповідати літературному стилю мовлення. Тобто він повинен максимально використовувати правильні формулювання слів, так, і не відходити від них. Не треба таких слів, як то кажуть, здається, всі вважають, всім відомо, там, як правило, сьогодні і тому подібне. Тобто це теж слова, які узагальнюють, які упрощають, спрощують, і е, вони роблять текст неекспертним. Тобто, якщо ми пишемо «як то кажуть», або там всі вважають, зрозуміло, що ми орієнтуємося на думку всіх, а не подаємо якусь експертну інформацію, не презентуємо свій бізнес, свій сайт як е, перше джерело, як джерело е, корисної інформації.
Ну, також академічний стиль, не плутаємо літературну подачу і академічний стиль, тобто це зарозумілість тексту на сайті. Так? Академічний стиль, він доцільний в курсових роботах, рефератах, в інститутах. Дуже багато людей беруть собі за правило академічний стиль і пишуть далі по життю. Це стосується і оформлення, тобто там відступи перших строк, так, яких ми не застосовуємо в інтернеті. Це стосується певних формулювань, важких термінів. Також не потрібно ускладнювати, як спрощувати, так і ускладнювати тексти, це досить недоречно. І важливо звернути увагу тільки українська семантика. Тобто на даний момент ми маємо таку картину, що якщо копірайтери масово перейшли на українську мову, на даний момент ми пишемо сто відсотків українських текстів, залишаються ще деякі російськомовні переклади, але в принципі створюється більшість українського контенту. То спеціалісти, які працювали раніше і продовжують працювати більше з просуванням, з семантикою, сео-спеціалісти, маркетологи, деякі не досить гарно знають мову взагалі або взагалі не знають і за звичкою працюють з перекладами з російської. Тобто вони використовують сервіси підбору слів, вони використовують російськомовні програми, підбирають вибірку слів, потім беруть автоматичний перекладач і перекладають її на українську. Ну, виходить досить така, не те, що просто суржик, так, а виходить досить помилкова семантика. Ну, от, наприклад, у мене був реальний кейс із практики, де в косметології дали набір ключів, і там замість чистка обличчя ми маємо чистка особи. Так? Ну, і, і не тільки. І там дуже багато було таких недоречностей, які просто неможливо було вписати в текст. Ну, звичайно, копірайтер розуміє, що не може бути там чистка особи, там, чи е, замінює ці слова, е, там обличчя або вже на, на крайній випадок лиця. Е, і що ми отримуємо на виході? На виході ми отримуємо некоректну семантику текста. Тобто, коли ми підбираємо семантику правильну, україномовну, ми розуміємо, які правильно вислови застосовуються, які шукають. А коли ми робимо переклад російських ключів, російського ядра, там вона не завжди буде співпадати з українською. І потім, коли ми цей текст викладемо на сайт, ефект буде досить низький. Тобто краще зразу використовувати українську семантику, підбір слів, нехай їх буде менше на даний момент, проте текст буде більше адаптований саме до українського інтернету. Не потрібно плутати, Google на даний момент все більше українізується, він відв'язується від російського сегменту, і те, що у нас є там якісь гарні показники на російській версії сайту, можливо, так, вони з часом будуть давати все менший вплив, і потрібно створювати коректну українську версію, підбирати слова, знати свою нішу, знати своїх конкурентів саме в українській версії і працювати по ній. Ну, не потрібно додавати максимальну кількість ключовиків до тексту, адже ми повинні також заточувати на певну фразу, на заголовок сторінки, так, і працювати під неї. Тобто все, що ми робимо в плані написання текстів, повинно бути обґрунтовано, повинно мати якусь мету, а не просто ми викладаємо текст на сайт, переклад, да, якийсь, і чекаємо гарних результатів. На сьогодні все. Я вважаю, що ми з вами ще повернемось до розгляду цих питань, адже їх дуже багато, поступово будемо потрошки їх проходити. Дякую вам за увагу. Гарного дня всім!